Вітаю! Вже майже відквітли півонії, але я вам пропоную сьогодні намалювати цю чудову запашну квітку. Намалюємо невеликий букет, в ньому буде три квітки. Олівцем промальовуємо три кола по центру аркуша. Будуть ще листочки, але ми промалюємо їх вже фарбою. На палітрі робимо заміс фарби, води на початку накладаємо. Потім беремо червоний колір, в мене кармінова червона, такий малиново-бусковий колір. Якщо у вас немає такого кольору, саме кармінової червоної, тоді берете звичайну червону і трошки фіолетового або ультрамарина, або синього додаєте. Наразі нам потрібен світло-рожевий колір. Одразу промальовуємо в нашому колі, першому колі, пелюстку. Нижня частина як чашечка, а верхню частину пелюстки промальовуємо хвилястою лінією. Отримуємо таку чашечку з нерівним краєм. Наступна пелюстка малюється майже по контуру кола. Знов верхній край промальовуємо хвилястою лінією. Можна трошки за контури нашого олівця заходити. Також малюємо з лівого боку. Розподіляємо фарбу по пелюстках, а верхні пелюстки з іншого краю квітки малюємо як дужки. Верхня частина рівна лінія, ближче до центру хвиляста. В півонії дуже багато пелюсток, тому ми внутрішні пелюстки промальовувати окремо не будемо. Малюємо дужки, хвилясті лінії, заповнюємо середину квітки такими лініями, залишаючи білі місця. Одразу цим же кольором промалюємо другу квітку. Тут вже більшу пелюстку промальовуємо, вона буде ще більше повернута від нас. І бокові пелюстки промальовуємо більш довгі. Інші пелюстки промальовуємо також, як у першої квітки. Посередині обох квіток промалюйте більш темну пляму таку між пелюстками. До палітри додаємо більше кольору, промалюємо тіньові частини пелюсток, нижню частину, прожилки невеликі. І всередину, між пелюстками всередині квітки також декілька штришочків промалюємо. Перегляньте свої квітки, можна ще більш пишніше зробити, додати пелюсток з боків. Я так і зробила, трошки додала об'єму на своїм квіткам. Ви можете зробити те ж саме.
Робимо новий заміс фарби більш насиченого кольору. І третя квітка в нас буде більш малинова, не рожева, а малинова. І більш відкриті пелюстки будуть, більш розгорнута вона до нас. Малюємо вже меншого розміру пелюстки, які до нас ближче, і бокові меншого розміру. І далі також дужки, але вже хвилясті краї будуть зовні, на зовнішній край нашої квітки. Всередині залишаємо більш білого місця, там у нас буде жовта серединка. Поки підсихає центр третьої квітки, промалюємо більш насиченим кольором. Ще раз пройдемось по прожилках, по тіньових частинах наших квіток. Тепер можна промалювати середину третьої квітки жовтою фарбою. Просто робимо жовту пляму. Трошки прибираємо чистим пензлем, щоб не дуже розпливлася. І більш насиченим яскравим малиновим також робимо тіньові частини квіток, пелюсток точніше. Квітки готові, тепер листя. Робимо заміс фарби, зелену з жовтою, салатовий колір нам потрібен. І просто малюємо декілька листочків. Тепер додаємо більш темного зеленого і промалюємо прожилку середню листочка і невеличку тінь на листочках промалюємо. Між квітками посередині також зробимо зелену пляму, щоб було видно, що там також є зелень. До зеленого можна додати ще червоного або коричневого і ще додати тіні. На даному етапі можна виправляти свої якісь помилки або недоліки в роботі. Наприклад, розмити чіткий край між світлим та темним зеленим, додати ще тіні або навпаки зробити більш світлим.
На цьому можна завершити роботу, а можна ще зробити по кутах блакитний фон. Цей малюнок можна використовувати як самостійний твір мистецтва, вашого мистецтва, а можна як листівку комусь подарувати. До побачення!